Доброго дня, любі дітки! Я рада вас вітати! Запрошую вас помалювати разом зі мною. А малювати вам пропоную олівчики. Давайте подивимося, які ж вони. У мене є, подивіться, скільки багато кольорових олівчиків. Вони всі довгі, тонкі і з гострим накінечником. Але малювати ми будемо тільки три кольори. Давайте розглянемо, які. Малювати будемо червоний колір, зелений колір і жовтий колір. Наші олівчики довгі, тонкі, з гострим накінечником, який схожий на якусь геометричну фігуру. Але на яку фігуру він схожий? Давайте подумаємо. Так, молодці! Нещодавно ми з вами вивчили геометричну фігуру трикутник. Саме на трикутник схожий наш накінечник. Молодці! Зараз ми з вами почнемо малювати. Але спочатку нам потрібно розбудити наші фарби. Треба взяти фарбу, пензлика і водичку. Вмочаємо наш пензлик у водичку і починаємо пробуджувати зелений колір. Пробуджуємо, беремо правильно трьома пальчиками до залізного накінечника. Беремо ось так правильно. І починаємо проводити велику довгу лінію. Проводимо зеленим кольором. Ось так. Ще вмочаємо в зелену фарбу і малюємо наш гостренький накінечник. Ось так. Ось так повинно вийти. Тепер трішки відступаємо від нашого зеленого олівчика і починаємо пробуджувати червону фарбу. Беремо наші фарби, вмочаємо пензлик в водичку і починаємо пробуджувати червону фарбу. Беремо правильно трьома пальчиками до залізного накінечника і проводимо довгу лінію.
Провели. Тепер ще раз вмочаємо в червону фарбу і робимо гостренький накінечник. Ось так у мене вийшло, дивіться. Такий олівчик. Тепер відступаємо знову від нашого червоного олівчика і починаємо пробуджувати жовту фарбу. Беремо наші фарби і пробуджимо жовтий колір. Правильно беремо знову наш пензлик. Ось так. І проводимо довгу лінію жовтим кольором. Ось так. Тепер робимо гостренький накінечник. Знову вмочаємо в жовту фарбу і малюємо. Ось так. У нас вийшли з вами красиві кольорові олівчики. Молодці! Якщо вам сподобалось наше заняття, використовуйте вдома разом з мамою та татом. А ми будемо чекати ваших відеозвітів або фото у Viber-групу. До нових зустрічей!